Як пенсіонеру дізнатися про всі свої пільги та можливості в законодавстві? Де отримати єдиний довідник з усіма пільгами і з описом, як надається окрема кожна доплата від держави, що передбачено для людей з інвалідністю третьої групи, а які можливості є, якщо у вас пенсія менша, ніж дві мінімальних, тобто менша, ніж 4722 гривні. Читати закони складно, багато незрозумілих слів, ну і термінів. Вихід є. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. З 2007 року ми з командою покращуємо якість життя пенсіонерів України за рахунок можливостей, що закладені в закони. Ми розробили довідник пільг для пенсіонерів. Для цього виписали з усіх законів та постанов Кабінету міністрів все, що стосується можливостей, пільг, доплат для людей поважного віку. Розбили це за категоріями отримувачів для груп інвалідності, діабетикам, учасникам бойових дій тощо. Постійно стежимо за змінами в законодавстві і оновлюємо дані. Тож, якщо ви підтримуєте нашу роботу, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Це мотивує робити нас ще більше корисного для вас і для всіх людей поважного віку. Щоб кожен пенсіонер міг знати все про свої права і пільги, ми знайшли спонсорів, які фінансують цю роботу. Друк такого довідника, який має більше ніж 100 сторінок тексту формату А4, ну це як дві книжні сторінки, коштував би дуже багато грошей. Але інтернет дозволяє розповсюджувати електронну копію цього документу без витрат на кожний примірник. Ви можете прочитати довідник на комп'ютері або на смартфоні. Додивіться це відео до кінця. Так ви дізнаєтеся, як отримати цей довідник безоплатно. Ми вже витратили 640 годин наших юристів на складання цього документу. Тобто в грошах це близько 100 тисяч гривень. Крім опису можливостей, також прикладаються форми заяв та перелік необхідних документів. Якщо ж ви, перечитавши цей довідник, знайдете і повідомите нам інші можливості для пенсіонерів, яких немає в довіднику, отримаєте бонус 200 гривень. Також ми вкажемо ваше ім'я та прізвище в розділі «Подяка співавторам». Держава, на жаль, не робить достатньо, щоб люди поважного віку легко отримували все, що належить їм за законом. Тож тільки разом ми можемо поновити справедливість і примусити можновладців поважати пенсіонерів. Для отримання довідника просто оберіть зручний для вас спосіб: Telegram, Viber або електронна пошта. Посилання на довідник ви отримаєте автоматично. Підтримати нашу роботу ви можете лайком цього відео та підпискою на наш канал. Також діліться цією інформацією зі своїми знайомими, адже вони також бажають отримувати все, що належить їм за законом. Можливо, ви думаєте, а навіщо мені цей довідник? Я і так все знаю про свої пільги. А чи впевнені ви в цьому? Щодня ми отримуємо десятки дзвінків пенсіонерів, які дізнаються про свої права вперше. Багато хто роками не отримував належні їм виплати. Наприклад, чи знаєте ви, що пенсіонери старше 80 років мають право на додаткову доплату на догляд, що існують виплати для пенсіонерів, які мають особливі заслуги перед Україною? Це лише кілька прикладів з десятків можливостей, описаних у нашому довіднику. Цей довідник – це не просто сухий перелік законів. Ми пояснюємо все простою мовою, зрозумілою кожному. Адже цей довідник написаний саме для пенсіонерів. Ви знайдете покрокові інструкції, як отримати кожну доплату чи пільгу. Ми також включили розділ з відповідями на найпоширеніші питання. Наприклад, як оформити субсидію на комунальні послуги, як отримати ліки за програмою «Доступні ліки», які пільги передбачені для пенсіонерів на проїзд у громадському транспорті. Ми розуміємо, що багатьом пенсіонерам складно користуватися комп'ютером та смартфоном. Тому ми зробили наш довідник максимально простим у користуванні. Великий шрифт, зрозуміла структура, детальний зміст – все це дозволить вам легко і зручно користуватися довідником. Ну і найголовніше, ми не залишаємо вас наодинці з цією інформацією. Якщо у вас під час ознайомлення виникнуть будь-які запитання, ви завжди можете звернутися до нас за консультацією за номером, вказаним на екрані. Наші юристи готові допомогти вам розібратися у всіх нюансах законодавства. Іноді ми чуємо від пенсіонерів, що я все одно не зможу отримати все, що мені належить за законом. Це якийсь обман. Ми розуміємо ваші сумніви. На жаль, в нашій країні дійсно дуже багато шахраїв, які намагаються нажитися на довірі пенсіонерів. Ми не такі, ми не просимо у вас грошей, але, на жаль, ми можемо допомогти лише тим пенсіонерам, які мають пенсію меншу, ніж дві мінімальні. На 24 рік це складає менше, ніж 4722 гривні. Ну і ми не обіцяємо нічого неможливого. Ми надаємо вам інформацію про ваші законні права. Ну а рішення, як скористатися цією інформацією, завжди залишається тільки за вами. Ми вже допомогли тисячам пенсіонерів покращити своє майнове становище. Ось декілька історій наших читачів.
Марія Петрівна, 72 роки. Завдяки довіднику я дізналася про додаткову допомогу для чорнобильців. Тепер отримую на 1100 гривень більше щомісяця. Або Іван Степанович, 81 рік. Я навіть не знав, що маю право на безкоштовні ліки. Тепер економлю по 540 гривень щомісяця на ліках для тиску. Або Ольга Васильівна, 68 років. Завдяки інформації з довідника змогла оформити субсидію. Тепер платимо за комуналку вдвічі менше. Ми пишаємося кожною такою історією. Але ще більше ми пишаємося тим, що допомагаємо кожному пенсіонеру відчути себе людиною, відчути свою гідність і значущість. Адже знання своїх прав – це перший крок до їх захисту. Ми віримо, що кожний пенсіонер має повне право на гідне життя в Україні і робимо все можливе, щоб допомогти вам цього досягти. Не втрачайте можливості дізнатися про свої права. Отримайте довідник пільг для пенсіонерів прямо зараз в описі до цього відео. Це безоплатно і може змінити ваше життя назавжди. Пам'ятайте, знання – це сила, а з нашим довідником ця сила буде у ваших руках. Діліться цією інформацією з друзями та знайомими. Можливо, завдяки саме вашому дзвінку або повідомленню вони зможуть отримати таку необхідну їм допомогу. Разом ми можемо зробити життя українських пенсіонерів краще. Тому приєднуйтесь до нас і завантажуйте довідник пільг для пенсіонерів за посиланням в описі до цього відео. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі у нових відео на нашому каналі.